Доброго ранку, малята! Пропоную разом зі мною зробити сьогодні ранкову гімнастику.
Піднімання рук угору. Основна стійка. Підняти руки через сторони вгору, подивитись на руки, вдих, опустити руки вниз, видих, повторити 6 разів. Піднімання ноги, зігнутої в коліні. Основна стійка. Підняти праву ногу, зігнути в коліні, руки в сторони, вдих, опустити ногу та руки у вихідне положення, видих, повторити те саме з лівої ноги, повторити 6 разів. Піднімання рук уперед угору. Основна стійка. Підняти руки вперед, угору, зігнувши їх у ліктях. Вдих, опустити руки вниз, вдаривши ними по боках. Видих, повторити 6 разів. Вигинання спини вгору. Присісти з упором на руки, голова опущена. Випрямити ноги, вигнути спину вгору. Згинаючи ноги, повернутись у вихідне положення. Повторити 6 разів. Стрибки на місці на обох ногах. Основна стійка, руки напівзігнуті, напівприсідання, пружина. Стрибки на місці на обох ногах. Ходьба у повільному темпі на носках.
Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі!